Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я зі своїм чоловіком на рибалочці. Сьогодні свято по новому календарю, по юліанському. І ми вирішили виїхати на водойму. Ось ми позавозили гачки з прикормкою п'ятнадцять хвилин тому і сидимо, чекаємо. <laughs> Діма. О, дідуля, наверное, біжить. Наверно, уйшов або йде. О.
Ладно.
<laughs> А. Ух ти, жме. Не пи...
Що? Полови?
Бачите, як фрикціон тяне.
Що я таку міліку назвав?
А. Гуляє, гуляє. Гуляє.
Ага. Чуть-чуть подкрутить, бо...
Бач, гуляє. І на саму цю меншу утку. Я його так потихеньку завжди тяну.
Ну да.
Медленно, но уверенно називається. Щоб він гуляючи не дирвався.
Главное, дивіться, щоб він на, на другий не пішов.
Нічого, виведем. Перший раз ще що.
Ножик це не міг успокоїти. Як так бабушка ловить?
Бабушка лове, аж дим іде.
І оператор.
Мужики тут всі ето. О, пошов, пошов, пошов. Пошов. Уже на утки.
Яка хоч робота руки, да?
<laughs> Це удовольствие, да?
Да, колесо резко пробивається, і ми это, тоді не робимо.
Та ні, надо завести, потому що
Все, все, пішло на другу сторону.
Работайте, їдьте, работайте, давай.
Не-не-не-не-не-не, яка не.
Ні-ні-ні-ні, ти що? Він таке удовольствие, Діма каже, я таке удовольствие не пропущу. Вну, внуки приїхали бабушку провідать. <laughs>
Пішло на другу, на другу.
Нічого.
Главное, щоб мота не дав. Це саме головне.
Нічого. Ага.
Кабан. Я вже бачу. Зараз так не піде.
Та, який карасик, фрикціон. Диви, як тяне. Давай, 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 на место йди. Так, іди сюди на мене.
О.
А,
Ну, воду ловити.
давай. Тільки не махай. Щось він уже пішов.
Думаю.
Стой, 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 стой. Стой, стой, стой. Не спіша, не спіша, не спіша. Діма, не спіши, щоб не за цього. Ну що, давай. Ура! <laughs> Оце каба. Ой, тихо.
Все нормально.
<laughs> Ну як, Русік? <laughs> Де він там, наш кабанчик?
Це йоканий бабай.
А потому що я приїхав.
Ага. А, бачиш? <laughs> Отак бабушка лове коропів. Так що, друзі, підписуйтесь.
І що?
Будемо ловити разом в прямій трансляції. Так, що там у нас? О, бач, такий красавець. <laughs> Все, будемо виймати.
Красиво.
Його розпутувати і виймати, бо як буде слідуюча покльовка, поксака буде зайнята.
Кілограма чотири, наверное, да?
Так що поки перерив.
Що?
Да? М, наш хороший такий. Давай, давай, чеши, чеши. Кораблик у нас соло. Ранфері два. Далі буде цікавіше. Так, ось дивіться, я так надіваю. Раз. Аж до кінця так наділа. І збоку так заганяю силою гачка. О! Рядом біля нас дідусь сидить, років вісімдесят. І каже, за ціле літо нічого майже не спіймав. То чоловік пішов корабликом, йому завозе теж. Але в нього льоска десь на п'ятдесят метрів. Але нічого, карася тільки що гарно піймав, кричав на весь ставок. Ура, ура! <laughs> Щастя яке, бачите, для рибаків карасика піймати.
А для нас коропа побільше. Там в Ютубі короп я спіймала, але не засняла. Ну, сам короп є там і я з ним на фотографії. п'ять сімсот. Заходьте, дивіться, друзі. Як для мене це цікаво. Я багато рибаків теж дивлюся, багато нового взнаю. І теж цікаво мені. Хто любить рибку ловити, тому теж, я думаю, цікаво. Отакі я роблю заготовки. Щоб як винять рибку, зразу поміняти з карабіна кормушку і завести. А не щоб чекати, поки я надіну. Кому цікаво, кораблик ми купували в Бучі. Там ребята самі їх виготовляють, складають. І корабликом ми дуже задоволені. Погода чудова, вітерець, сонечко, красота. І що? А опуска. О, хороший. О, ого, ого. Синій приподимався, а красний взяв. Наче ж і далеко один від одного. А, це ж ми ще тоді їх завезли далеко на сто метрів і важко тягнуть. Ого, ого, ого. О, як важко. Ой, ой, я бачила, під руку бачила, беруть, але під руку неудобно. <laughs> Угу. Знов фракціон працює. І тягнемо потихеньку. Так, що там воно показує? Друзі, трохи перед екраном махаю вам цею крутілкою, вибачайте. Нагрудна камера у мене. Ніку, нема куди діться. О, потягнув, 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 потягнув. Назад, на середину потягнув. <laughs> Вирішив вернутися додому.
Вирішив повернутися. Не хоче до берега. Так, пішов знову на мене. Ой, ой, як важко. Ого. Так, управо десь пішов, буду його сюди до себе. Так, красавчик. Не грай, не грай. Так, ти там. Ой. Угу. Зараз, може, вернеться, бо бач, іде. І не хочу ж сильно тягнути, бо щоб не вирвати губу. Ух, тяне. Так, трошки. Так, давай сюди, давай. Ой, молодець. Давайте ближче підійду, щоб видно було. Там вам, друзі, видно щось. Махаю перед носом, да? Фух, сюди йди. Йде вже сюди. А ну, підняти я його не можу. О, дзеркальний? Так, підожди, не спіши. Так. А ну. О, ура! Так. Все, ми його почти такий самий, да?
Почти такий самий.
Це добре. Зараз треба на в одну руку чи в другу руку. Так, давай його сюди. Так. О, витягли. Ура! Бачите, який красивий. Теж за два кілограма.
Красивий.
<laughs> Круто, да? На макуху.
Все.
Так, все макуха, да.
Давай отсюда карабин.
Так, будемо витягувати його.
Карабин отсюда.
Зараз от сібнем карабіна. Так, ложи спінінга. Все, будемо виймати його. Ого. Володимировича треба звати. Ай, шурує. По воді шурує. Аж дим іде. <laughs>
Сейчас Санька поможе.
Не надо,
Не надо?
не надо, він вже помагав.
А. <laughs>
<laughs>
Санька.
На кукурузну макуху.
Ух ти, це ж точно.
Да, це ж кукурузна макуха, де тебе вгостив один мужчина.
Вот это да. Ага. А він витягнув на вісім.
Да.
Вот это да.
Підкрутити треба. Ого, це я його довго буду тягнути.
Ну і хорошо.
Пішов вправо.
Хай йде вправо, аби не вліво.
<laughs> Оно, диви, бачив аж там?
Ні.
Вистрибнув.
Ну то ти ж тяни акуратно.
Тяну, тяну. Пішов управо. Бугай якийсь вистрибнув. О. О. Ох ти. Оно, диви.
Бачу.
Знімай там. Щоб бачили. Ні, ти ложи, друзі, вибачайте, положимо е, камеру, потім покажемо. Оно, диви.
Та виключить?
Положи просто. Держи. Друзі, дивіться, витягли. Ох, і кабаніща на кукурузну. Один був у нас кубик, все, більш нема. Макуха кукурузна, купляйте в інтернеті. Сюди давай його. Ми його витягли. А ну, моя нога. Ой, моя нога проти нього зовсім вся в макусі. Моя нога проти нього зовсім маленька. Все, будемо виймати. Друзі, дивіться. Ой, дивлюся, який красавець в зрівнянні зо мною. Пів мене нацепили на цю штуку.
Покажи, Сань.
Садок прибіг. Ні. Ось, бачите, який гарний. Він важкий, я еле держу.